Спогади Тараса Григоровича Шевченко про своє перше кохання Оксану Коваленко. У вірші Ми в купочці колись росли. Ми в купочці колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились та говорили, що колись одружимо їх. Не вгадали. старі зарані повмирали. А ми малими розійшлись та вже й не сходились ніколи. Мене по волі й неволі носило всюди, принесло на старість линви й додому, веселе як колись село, чомусь тепер мені, старому, здавалось темним і німим, таким, як я тепер, старим. І бачиться в селі обогім, мені так бачиться, нічого не виросло й не згнило, таке собі, як і було. І яр, і поле, і тополі, і над криницею верба. Нагнулася, як та журба, далеко в самотній неволі ставок, гребелька і вітряк З загаю крилами махає, і дуб зелений, мов козак, і з гаю вийшов та гуляє По підгорою. По горі садочок темний, а в садочку лежать собі у холодочку, мов у раю, мої старі. Хрести тобою посхилялись, слова дощем позамивались, і не дощем і не слова, гладесенько Сатурн стирає, нехай святими спочивають мої старії. Чи жива ота Оксаночка? питаю у брата тихо я, яка ота маленька кучерява, що з нами гралася колись? Чого ж ти, брате, зажуривсь? Я не журюсь. Помандрувала ота оксаночка в поход за москалями та й пропала. Вернулась, правда, через год Та що з того з бастрям вернулась, острижена, було вночі сидить тином, мов зазуля та кукає або кричить, або тихесенько співає, та ніби коси розплітає, а потім знов кудись пішла. Ніхто не знає, де поділась, занапастилась, одуріла. А що за дівчина була, так так, що краля і невбога, Та таланту Господь не дав, а може, й дав, та хтось украв і одорив святого Бога.